Коли ми евакуювалися, це було як з фільмів жахів. Та кількість людей, яка хотіла виїхати.
У березні 2022-го, у перші дні повномасштабного вторгнення, Олена Левицька із двома дітьми та чоловіком вирішили виїхати із рідного місця Марганця через інтенсивні обстріли. Росіяни прагнули захопити Енергодар із атомною станцією. До неї із Марганця кілька кілометрів через річку Дніпро. Через кількість людей, що намагались виїхати в той час із міста, на вокзалі була тиснява. Тоді Олена потрапила під потяг. Одну ногу втратила, іншу травмувала.
Починався обстріл, і мої діти були вже в потязі, а я не вспіла. І поїзд рушив, я під нього попала. Мене врятували воєнні. Коли зі мною це сталося, там були воєнні хлопці, і вони не розтірялись, вони моментально витягнули мене з-під потягу, порвали на собі футболки, перев'язали мені ноги, сипали мені якісь таблетки обезболюючі, поки скоро. І мені ще дуже повезло, швидка допомога була на вокзалі, так як вже була війна, і швидкі вони дежурили на вокзалі. Але лікарі сказали в лікарні, що якби не ці хлопці, якби не їхні жгути, які вони краще, чим медики в'яжуть, то і правої би ноги в мене теж б не було. Ліву я там зразу втратила.
Після лікування в Україні Олені запропонували протезуватись за кордоном. І так вона потрапила до Норвегії, але за майже рік там так і не змогла стати на ноги повноцінно.
У мене неудачне протезування за кордоном, я можу це сказати. Можливо, в когось воно удачне за кордоном, у мене вийшло воно дуже неудачне за кордоном. За 9 місяців на протезі голені, на якому через місяць можна бігати, я навіть не пішла. Реабілітація, її майже, майже не було до 100% 2. Протез, дуже багато було зроблено мені протезів, не підходив не один. Пробувши там 10 місяців, ми зрозуміли з чоловіком, що нам треба повертатися, бо якщо я там залишусь, я ходити не буду.
Так вона вирішила повернутись і спробувати відновлюватись тут. Спершу у Львові в Superhumans центрі її вчили ходити на тому протезі, що його отримала в норвезькому Осло. А зараз Олена повноцінно стає на новий український протез, що його виготовили декілька днів тому. В Україні центри протезування та реабілітації вибудовують комплекс допомоги для тих, хто був поранений, а тепер потребує протезу, каже фізичний терапевт Superhumans центру Ігор Маслянко. І тепер ані за протезом, ані для відновлення не обов'язково їхати за кордон.
Це на місці. Навіть якщо ми візьмемо обслуговування протезу, то пацієнту не потрібно їздити за кордон. Якщо це свіжий пацієнт з свіжою Ампутацією, то кукса міняється дуже швидко. Іноді пацієнт впродовж року міняє 3-4 куксоприймачі. І якщо б це було за кордоном, йому потрібно було б їздити туди. Це дорого в обслуговуванні, дорого в поїздці, тобто це затратно часу. Він може приїхати швидко замінити.
Після реабілітації уже в Україні Олена думає залишитись працювати у такому протезно-реабілітаційному центрі. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.